Я не знаю, що означає цей PDRN, який вони називають трояндовим PDRN. PDRN і те, як нас обманюють бренди і блогери. Але не всі блогери. Мені здається, зараз всі, кому не лінь, пишуть про PDRN на своїх упаковках. І так, це дуже дієвий компонент, найбільш дієвий він в ін'єкціях, але в косметичних продуктах він так робить щось гарне. Особливо, якщо він там з чимось ще, з пептидами, з DNA і бла-бла-бла. Але PDRN той самий PDRN, який схожий з нашою ДНК, він лише тваринного походження, сімейства лососових. Все. Тобто, якщо ви бачите блогера, який говорить: "Ой, яка класна штука, і тут є той самий PDRN, і його тут так багато". Давайте придивимось уважніше. Rose PDRN. І ще Rose PDRN. Я не знаю, що означає цей PDRN, який вони називають трояндовим PDRN, і що він робить, але це точно не той самий PDRN, який зараз на слуху, який дійсно має класні результати. Лососовий. Тут та сама штука, тут PDRN спіруліни. Я не знаю, що це значить. Не буває PDRN з фіто, з чогось рослинного. Він тільки тваринного походження. От в мене зараз є оця лінійка, от в них той самий PDRN, який повинен бути.
Кажу про тонер, саме в ньому є той самий лососовий PDRN.
У рослин немає ДНК спільного з нашою. Ну, я думаю, це зрозуміло. Я не кажу, що ці продукти нічого не варті, нічого не роблять. Звичайно, вони, можливо, щось роблять. Ну, до цього ще є питання. Але писати на них PDRN, не знаю, це обман. Якщо ви бачите троянда, центела, спіруліна PDRN, це не те. Це теж, напевно, щось гарне, але це не те. Ну і не менш важливу роль відіграє ще й концентрація PDRN, але, ну, типу, просто так ми її не дізнаємось. Вона не завжди навіть пишеться в упаковці, да, яка кількість є в складі. Тому так, на жаль, обман є в кожній сфері, крізь завжди був, є і буде, але тепер ми стали більш свідомими.